Рада зустрічі з вами, малята. Пограємо в гру «Скільки?». Скільки квіточок? 1, 2, 3. Позначимо цифрою 3. Скільки ведмедиків? 1, 2, 3. Позначимо цифрою 3. Скільки тістечок? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Позначимо цифрою 6. Скільки тістечок? 1, 2, 3, 4. Позначимо цифрою 4. Молодці, малята! Скільки тістечок? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Позначимо цифрою 8. Скільки кексів? 1, 2, 3, 4. Позначимо цифрою 4. Скільки десертів? 1, 2, 3, 4. Позначимо цифрою 4. Скільки кексів? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Позначимо цифрою 6. Скільки смаколиків? 1, 2, 3, 4, 5. Позначимо цифрою 5. Молодці! Дякую за увагу! До нових зустрічей!